Ласкаво просимо до Академії єдинорогів.
Готові побачити, як магія Академії Єдинорогів оживає? Зустрічайте набір Софія та Дика Зірка зі світловими ефектами. Це не просто іграшка, це справжнє світло дружби.
Віру май, зла не тримай, це твій шанс, зірок без краю, тут квітка мрії росте з землі.
У наборі лялька Софія заввишки 11,5 см. Вона має 7 точок артикуляції, гнучка та активна, тож її можна посадити верхи на Дику Зірку та відтворити улюблені сцени з мультсеріалу.
Повір, прагни до зір, єднання дар.
А також єдиноріг Дика Зірка, висота якого 13 см, з м'якою райдужною гривою та хвостом, що доповнюють чарівний образ. Додаткові аксесуари у вигляді золотого знімного сідла і вуздечка, що забезпечують надійну фіксацію. А головне – кнопка у вигляді зірки на боці єдинорога, що активує світлові ефекти. Натисніть на кнопку зірку, і Дика Зірка тупне копитом, як у мультсеріалі, активуючи райдужне світло. Це справжнє вау-перетворення. Діти будуть в захваті. Для роботи необхідні 3 батарейки, входять у комплект. Дитина може легко посадити Софію у сідло. Вона легко тримається та готова до пригод. Відтворювати улюблені сцени або вигадувати власні магічні історії так просто.
Здається, вони в нормі.
Чому варто обрати цей набір? Через реалістичні світлові ефекти та точну деталізацію, як у мультсеріалі, а також рухомі деталі ляльки та єдинорога, м'яку гриву та хвіст, адже їх приємно розчісувати, і це захоплює дітей. А ще це ідеальне рішення, яке допоможе поринути у магічний світ Академії Єдинорогів. Софія та Дика Зірка – це не просто набір, це магія, яка світиться в руках дитини. Хто сказав, що світло – це лише лампочка у нашій історії? Це сила дружби.